Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Вирок у справі про розстріл майданівців. Сьогодні Святошинський райсуд Києва проголосив вирок у справі вбивства людей на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. Суд в цій справі розпочався ще в 2016 році. Документів назбиралося кілька сотень томів і понад 3 терабайти відео і фотоматеріалів. За цей час відбулося 320 судових засідань, допитали 245 свідків і потерпілих. Майже рік суд присяжних Святошинського райсуду перебував в нарадчій кімнаті. П'ятьох беркутівців київської спецроти – Павла Аброськіна, Сергія Зінченка, Олега Янішевського, Сергія Тамтуру, Олександра Маринченка – обвинувачували у вбивствах і інших злочинах, що призвели до загибелі на вулицях Києва з півсотні мітингарів. І ще щонайменше 80 дістали вогнестрільні поранення. Екс-беркутівці своєї провини не визнали, з них лише двоє були на суді, інші нині на тимчасово окупованих територіях. Тамтуру визнали невинуватим, Янішевський отримав довічне ув'язнення заочно, Аброськін і Зінченко по 15 років за ґратами заочно, Маринченко – 5 років, які він вже відсидів в СІЗО. Прокуратура заявила, подаватиме апеляцію. Рідні загиблих ледь стримували сльози і назвали таке рішення суду занадто м'яким.
Направду в грудях щемить дуже сильно, незадоволені ми вироком, апеляція буде 100%. Дані особи заслуговували як мінімум на довічне ув'язнення.
Враховуючи те, що мої клієнти не визнавали вини, то, ймовірно, ми будемо оскаржувати цей вирок.
Ми будемо подавати апеляційну скаргу на даний вирок, оскільки вважаємо його необґрунтованим та невмотивованим.